Висипала смітник із коробки і думаю, що буду складати. Але вирішила, буде практичніше мені, якщо я цю ящик покладу отак, ну, в сторони. І воно буде менше місця займати, а то, я думаю, так буде зручніше мені, да? Як ви думаєте? Гарненько, да? Раз-раз. Опля, все, красота. Це зроблено. Так. Далі в мене крокуси. А ось ось ще крокус Жанна Дарк. Боже, які вони великі, вони такі шикарні квіти. Оце з оцих брунячок, щоб ви розуміли, з кожної брунячки буде квіточка. І я думала, що це якась фігня. Ні, я їх отримала весною, що я їх продавала. Отакі їжачки. І такі їжачки вони поросли, і потім такі букети з них, цих їжачків. Ви представляєте? Ось по триста гривень у мене нарциси по пів кіла і тюльпани пів кіла. Хто хоче, будь ласка, шикарні рослини.